Майже десять тисяч гривень на Збройні сили України зібрали на українських вечорницях в четвертому Вінницькому ліцеї. У заході взяли участь ліцеїсти десятих та одинадцятих класів. Цьогоріч долучилося понад сто п'ятдесят учнів. Запросили і батьків, каже директорка Ольга Важова. Ставили театралізовані постановки за творами, зокрема «Веселі Жабокричі», «Наталка Полтавка», «Вечорниці у світлиці», «За двома зайцями».
Ну, тепер заживем по-настоящему. Пронька у нас вот тут от. Я як трусану, так і посипляться червончики.
Дар'я Літвінчук каже, до українських вечорниць разом з однокласниками готувалися місяць.
В першу чергу це об'єднує нас, всю нашу школу, всю нашу паралель, коли ми можемо зібратися всі разом.
Було трішки е, складно вжитись в роль саме в тому, що треба бути такою більш суворою, чим в реальному житті. А, звісно, це нас об'єднує, це об'єднує весь наш клас і не тільки всю нашу школу.
Десятикласниця Дар'я Слободянюк на вечорницях грала у виставі «Веселі Жабокричі». Розповідає, завжди хотіла спробувати себе в акторстві.
Та на цей світ ще ніхто не народився, хто мене перелає. Перелає! Не перелає! Не перелає!
Я розумію, що мені це подобається, мені це приносить ну купу задоволення. Всі здружилися, всі почали краще спілкуватися, і навіть попри ці тривоги, мінування школи, які були кожен день, вечорниці давали тої енергії, якої не вистачало.
Президентка ліцею Марія Грисько каже, участь у подібному заході бере вдруге.
Це насправді дає те, що ми лагідно українізуємося, якщо це можна так назвати. Адже, чесно кажучи, в цей період, поки ми вивчаємо сценарій, ми вивчаємо більшість тих сценок, більшість тих композицій, які потрібно було знати.
Я думаю, такі заходи, вони є дуже важливі, особливо для нашої молоді. Вони з таким захватом готувалися до цих вечорниць, і видно, що воно це їм подобається.
Зібрані гроші передають батькам ліцеїстів, які боронять країну. Таких п'ятдесят. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.